Орнаментні дракони, квіти та птахи отримують нове життя. Вибійкарство – особлива техніка нанесення орнаменту. Його відроджують у Кропивницькому. Місцевий майстер переносить орнаменти зі старовинних речей на сучасні. Таке декорування бачила Лілія Кочерга.
Різний е, рослинний такий пишний орнамент – це про силу життя, про його буяння. Ну і е, отакі елементи, як ромби чи як е, намистинки, ці вони мені схожі на намисто.
Костянтин Данильченко показує хустку дружини. Візерунки розповідають про волю та рішучий характер. Саме кохана подарувала майстру перші штампи. Юрист за освітою так захопився вибиванням, що заснував майстерню. Нині його хустки у кожному регіоні України, а ще у Польщі, Німеччині, Великій Британії, США. Часто це дарунки переселенцям чи тим, хто прихистив їх за кордоном.
У українців багато їхньої культурної спадщини було знищено росіянами під різними масками, да? Знищено, вкрадено, вивезено, і у людей мало що залишилось у тієї культурної спадщини. Але є досить великий запит у відновленні її і в створенні такої речі, яка б відображала історію сім'ї.
Вибійкою наші предки оздоблювали рушники, розповідає чоловік. Загалом народна орнаментика була поширеною, а от на Кіровоградщині зразків збереглося мало. На них переважно насичені червоні кольори. Та Костянтин любить гратись з барвами, вкладаючи різні сенси. До прикладу, сині хвилі – символ його малої батьківщини, нині окупованого міста Олешки Херсонської області.
Така можливість створення цього одягу – це як один із варіантів показати, наскільки українці були шляхетними, да, наскільки вони були багатими, і розвіять багато з міфів російської радянської пропаганди, да, про те, що ну, українці – це якісь бідні люди, які е, не могли себе презентувати шляхетно і е, достойно. Насправді це не так.
На хустці кропивничанки Світлани – коло життя. Жінці подарували її, коли вона переживала втрату батька. Це нагадування, що життя продовжується у наступних поколіннях. Пташка символізує пісню, адже жінка співає у фольклорному гурті.
Я думаю, що я живу для того в цьому світі, щоб саме цим пісням дати продовження, або, можливо, бути просто ниткою, таким провідником, від, записавши від старого покоління і передати молодому.
Окрім хусток, Костянтин оздоблює репліки на традиційне вбрання Кіровоградщини. Шиють одяг активісти місцевого етнопроєкту. Орнаменти переносить з речей, віднайдених в експедиціях. Так квіти, дракони і птахи отримують нове життя. Селяться на гаманах, рукавах, спідницях, розповідає завідуюча етнолабораторією Світлана Листюк.
Оце, наприклад, старовинний рушник. Навіть в селі на нього казали більше серветка, а не рушник, хоча він має таку форму рушника. Він із села Барики, неподалік Кропивницького.
І візерунки з нього ми перенесли вже на сучасну спідницю, яка є однею, однією з елементів колекції.
До слова, шемаг із Кропивницького є й у головнокомандувача З С У Валерія Залужного.
Там закладений сенс з козаком. Мамаєм – це як такий універсальний образ українця, він такий спокійний, розважливий, він досить сильний. Крім того, там ще про єдність українського народу, про його силу, про його звитягу, про цю тяглість цієї козацької такої військової слави.
Нині майстер оздоблює шемаг для військового. Він українець із єврейським корінням. Тож у роботі Костянтин поєднує єврейську й українську культури. Орнамент починається з зірки Давида і продовжується візерунком в українському стилі. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Вона подивилася і каже, ну не знаю.